У Вінниці відсвяткували Масляну. Безкоштовно поласувати млинцями в останній день свята мали змогу вінничани. В одному з кафе міста влаштували народні гуляння, присвячені проводам зими та зустрічі весни. Окрім млинців з різними начинками, відвідувачів частували гарячим чаєм, вином та медовухою. Блинчики скуштували Оксана Святенко та Олег Літвінцев.
Млинці з медом та згущеним молоком, а також вино та медовуха. Так проводжали зиму та зустрічали весну вінничани. Таке свято для городян влаштували в одному з вінницьких кафе. Відвідувачів та перехожих зустрічали дівчата і хлопці в українських костюмах. Вони запрошували їх скуштувати млинців та відвідати медовухи. Аби почастувати гостей, тут напекли близько 500 млинців і заготовили до 10 літрів медовухи. А щоб було не тільки смачно, а й весело, організатори підібрали і розважальну програму.
Звичайно, дуже хвилювалися. Шукали артистів, шукали матеріал, народні звичаї проводів Масляної. От. І хотілося просто зробити людям приємне, щоб ця традиція відродилася, тому що на заході нашої країни дуже активно святкують, і Росія так само. А наш от Поділля чомусь Масляна у нас загубилася трошки, мабуть.
Масляну в цьому закладі влаштовують вперше. Ідею свята, каже господиня, привезла з Карпат. Одного разу їй пощастило побувати там на подібному, і вона вирішила порадувати таким дійством вінничан. На думку останніх, це їй вдалося. Гості не тільки охоче смакували млинці, а й брали участь у конкурсах та танцювали.
Мені сподобалося це свято, тому що воно забавне і веселе.
А що найбільше сподобалось?
Найбільше, ну, напевно, конкурси сподобалися дуже.
А млинці?
Дуже вкусні.
Дуже приємно, що у нас відроджуються наші справжні українські традиції, що ми маємо таку багату культуру і її можемо берегти, що в нас не розповсюджуються різні іноземні свята.
В тому, що українські традиції потрібно відновлювати, переконаний і депутат Вінницької обласної ради Сергій Кудлаєнко, який допомагав в організації свята. За його підтримки в цей день у місті пройшло декілька заходів, де вінничани могли безкоштовно поласувати млинцями.
Хотілося б все ж таки, незважаючи на ті тяжкі часи, які сьогодні є, щоб ми були добріші один до одного, щоб ми намагалися один одного підтримати. Ну і таким чином хотілося зробити просто свято, тому що з завтрашнього дня розпочинається пост, і відповідно цього вже робити не можна.
По завершенні свята козаки влаштували вогняне шоу, під час якого спалили масляне опудало. За давньоруською традицією це означало, що люди готові до приходу весни. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».